Всім привіт! Сьогодні поговоримо про B M W. Жартую. Сьогодні ми говоримо про японця Suzuki, якого ми зробили електричним. Для фанатів швидкості електричний спортивний Suzuki. Розгін на ньому складає дві з половиною секунди до ста кілометрів на годину, адже тут стоїть три з половиною кіловата U M мотор і розганяється до ста сімдесяти кілометрів на годину при правильній настройці фардрайвера. Тут на бачку насправді встановлена зарядка для електромобілів, щоб ефективно за годину зарядити повністю акумулятор. Також на борту U S B роз'єм для зарядки гаджетів, присутня фіксація руля, ну, власне, вона і була на Suzuki, кнопка зажигання. Сідушка виконана зі справжньої шкіри. Ладно, що я піжу, <laughs> це ж кожзам. Справжня шкіра, вона просто буде скукожуватися і дуже погано себе вести. А ладно, я кажу неправду, бо насправді не можна ставити справжню шкіру на сідушку мотоцикла. Це можна хіба що у салон поставити, бо там немає дії зовнішніх факторів. Якщо є дія зовнішніх факторів, такі як дощ, вітер, сніг, сонце, то все одно треба ставити кожзам. Він більш е, терпимий до таких факторів.
Chingy. How many rides you got dirty?
Для понтів це найкращий байк і набагато вигідніший, ніж та B M W, бо він з місця рве більше двохсот кілометрів на годину і коштує сім тисяч доларів. Так, порівняно набагато, але ти в нього більше нічого не вкидаєш. Він сім років тобі буде катати все як треба і заряджатися за годину або навіть, та можна і за двадцять хвилин зарядитися. Не проблема, бо це високотокові акумулятори. Вони здатні заряджатися за двадцять хвилин без шкоди. Ми, щоправда, заряджали такі за півтори години. Але якщо ти будеш під'їжджати до спеціальної зарядки, двадцять хвилин, you're welcome. Ну і найголовніше, чи буде хтось на дальняк їздити на машинці для понтів? Ні, ти будеш на вихідних просто вистрілювати, пуляти і повертати його в гараж. І саме для, для цього його було і створено. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і замовляйте українське виробництво, яке буде в кожній хаті дуже скоро.